Вітаю всіх на каналі Misteriya Sogodenya, вітаю нових підписників. Нас вже 137, це мене радує, тому що це каже про те, що канал потрошки-потрошки розвивається. Звичайно, це мій особистий зворотній зв'язок. Так, розпочинаю новий тиждень з нової загальної енергії. Бачите, я трошки змістила. Я викладала щовівторка, а тепер буду щопонеділка. Що таке загальна енергія? Загальна енергія – це процеси, які будуть відбуватися на тижні. І що можна зробити для того, щоб збалансувати якісь ситуації, якісь моменти. Я дивлюся це на рівні загальному, тобто на рівні такому, які процеси у світі і як це відображається на нас, тобто конкретно вже на особистості, що буде проявлятися. На минулому тижні, <laughs> хотіла сказати, на наступному тижні. На минулому тижні вирували дуже потужні процеси, вони розпочалися і вони будуть тривати ще деякий час. Це точно не один тиждень і не місяць, і не два. От, кому цікаво, можете переслухати, тому що ця інформація буде доречна і зараз, хоча вже минув тиждень. А ми розпочинаємо дивитися, що там далі. Нагадую, ставте вподобайку, пишіть коментарі, донатьте, якщо у вас є можливість і бажання. Я буду рада зворотньому зв'язку. І якщо є потреба звернутися до мене як до практика, теж пишіть в особисті або на мій телеграм-канал. Поїхали! Що там перша карта, вона завжди задає ритм всьому іншому. Ого, маг. Тобто, я казала, минулий тиждень вирував, і цей тиждень, в принципі, теж вирішив не вирізнятись. Сказав такий, я на дні колоди. Диявол, сімка пентаклів, сімка мечів, туз кубків. Знаєш, таке, знаєте, я ніби звертаюся зараз <laughs> до конкретно однієї особи. Цікавий момент. Такий дуже потужний момент відбувається. Я б сказала, в якому сенсі кармічний. По відчуттям, маг задасть процесам швидкість, а деякі моменти він поставить блоки. Чому, до речі, я хотіла трошки ще підняти момент бажань, тому що на минулому тижні програвалась якраз реабілітація мрій, я так назвала це відео. Так от, розумієте, що багато людей про що мріять. Ну, наприклад, українці мріють про те, щоб закінчилась війна, правильно? Але на своїх умовах. А дехто мріє інакше.
От про цей момент я буду більш докладніше розповідати в своїй рубриці про свідомість, тобто як це працює. Маг – це, чому я так доторкнулася до цієї теми, тому що маг, він теж є моментом того, коли ви можете, от я щось бажаю, і я це втілюю у фізичному просторі. Оце і є маг. Знаєте, коли, Боже, я так довго хотів або хотіла саме цього моменту, і тут складаються обставини дивовижним чином. Звичайно, це не про те, що ви нічого взагалі не робили, і так все прям класно сталося. Все одно на якусь дію приходить результат. Але все одно, от момент того, як це вже складається в реальність, він викликає таке відчуття казки трошки. Ну, якось прям все як пазл зійшлось. Чому трошки така у мене довга промова? Тому що у нас тут є 15-й старший аркан диявол. Він дуже посилює мага, дуже посилює. Але в якому контексті? Інколи, знаєте, коли бажаєш щось одне, але приходить дуже багато, і ти з цим не впораєшся. Тобто, я б сказала так, не бійтесь своїх бажань, а розумійте свої бажання, тому що боятися своїх бажань – це відчуття, ніби я зараз якийсь фільм буду жахів знімати. Але в сфері особистості я б сказала так, що розумійте, чому ви це бажаєте. І чи дійсно воно вам потрібно, чи може вам потрібно щось інше. Може, за цими бажаннями прихована більш така нагальна потреба. От це проявить маг. Разом з отаким от, тут цікавий диявол в цій колоді. Такий чоловік трошки розпатланий, розхристаний. Так, давайте дивитися далі. Я так розумію і відчуваю, що літо 25-го року буде насичене на всіх рівнях подіями просто. Так, далі у нас королева жезлів і туз жезлів. Ну, буде вмикатися, звичайно, найближче до мага, по моїм відчуттям, і я так знаю, що багато хто з практиків зі мною погодиться, це жезлова енергетика. Тобто жезли – це теж про бажання. Це про швидкість, це про рух, це про якусь нестримну енергію, це люди вогню. Це не обов'язково про знаки зодіака, що от виключно представники там, хто там у нас Овен, Стрілець і Лев, тільки вони будуть мати якісь моменти. Ні, це ще людина просто, яка має вогонь. Така або це не коли ви є виключно такою людиною, а коли у вас увімкнеться такий момент. Увімкнеться енергія бажань, енергія імпульсів, прийдуть якісь шанси, варіанти. От просто якась ідея прийшла, реалізуйте. І навіть якщо результат буде не такий, який ви очікували, або насичений, тому що пам'ятаємо, що є дія диявола. Тобто це каже про те, що вам проявлять ваші дійсно нагальні потреби. Це не про те, що бійтесь своїх бажань. Ні, це розумійте свої бажання. Розуміючи свої бажання, ви будете краще розуміти і відчувати себе. А розуміючи, відчуваючи себе, ви краще будете налаштовувати свій простір. От така от цікава комбінація. Так, тут мої камінці любимі. <clears throat> Це я розповідаю і забула подивитися, чи я налаштувала карти, щоб було видно. Так, пришвидшаться деякі процеси. До речі, є можливість закриття якихось питань, розпочатку якоїсь нової справи, нових відносин, якогось нового циклу, тому що у нас є карта Світ і старший аркан Сонця на дні колоди. Тобто є момент двійки жезлів. Двійки жезлів – це такий перехід. Тобто якийсь такий момент переходу по бажанням. Тобто, можливо, ваше якесь бажання, воно трансформується. А можливо, в деяких моментах воно якось зміниться на щось інше. Тобто трансформація, в принципі, є зміна. Або ви зрушите з місця, тобто ви отримуєте підтримку, щоб реалізувати щось. І це так прийде, знаєте, ну, енергетика дуже шалена на цьому тижні. Я скажу так, що знову вириватимуть події. Вогонь, диявол це буде посилювати, знаєте, може навіть програтись. От я хотіла там поїсти піцу, ну це такий дуже простий приклад. І в цей день мене запрошують там 4 компанії поїсти піцу. Я вже цю піцу бачити не хочу, тому що її забагато. Тобто може програтись такий момент. <clears throat> Забагато всього. От я хотіла там руху, я хотіла там ще чогось, на тобі. Диявол, він може посилювати І посилювати в, знаєте, як перенасичення. Тому цією енергетикою треба дуже так вміти керувати. Це не про те, що взагалі нічого не бажаю і з дияволом там, якщо це старший аркан випадає, все, до побачення. Ні, цю енергетику треба вміти користуватися. Це енергетика для того, щоб ви могли збалансувати свій простір. Так, в мене тут вікно відкрите, я сподіваюся, що мене буде чутно. Бо зараз літо, спека. Так, <clears throat> пробачте, зараз водички трошки вип'ю. Так от, фух, оце цікавий розклад на цьому тижні. Минулий був дуже цікавий, а цей взагалі. Бувало, я пам'ятаю, тижні такі дуже помірні, там все розхитувалось, розгойдувалось, не зрозуміло, коли воно що буде. А цей тиждень прям відносини. Що там у нас, які процеси у відносинах? О, охо-хо-хо-хо. Зустрічі з людьми, з якими ви давно не бачились, притягнення людей, які ви давно не бачили. От як гриби після дощу. Такий момент. А для чого? Давайте побачимо. Зараз. Це розблокування. Ну, на такому глибинному рівні. Так, стосовно рівневої системи. Тобто на глибинному рівні це момент того, що не просто людина з'явилась на вашому порозі, <clears throat> ви маєте для себе щось побачити. Людина вам проявить якісь моменти, які блокують вашу самодостатність. Чому я там не обираю якісь вектори розвитку свого власного? Чому не обирав або не обирала? Тобто тут є момент звільнення. Є таке відчуття, що людина прийде для того, щоб вас звільнити. Але давайте не ідеалізувати цю картинку, що це якийсь там янгол небесний прийде, постукає в двері і звільнить вас. Просто сам момент людини, появи цієї людини в просторі, як вона там себе проявить, вона може подзвонити, написати, лайкнути ваше фото. Взагалі будете йти по вулиці, і ця людина побачить вас, обернеться і привітається: о, давно не бачились, як твоє життя?
Тобто такі люди з минулого, вони завжди щось підсвічують нам. Тому що вони залишились в минулому, в тому минулому, коли ви були на тому етапі свого розвитку. І зараз ці люди, коли вони з'являються в вашому просторі, конкретно в цьому випадку, це більше про розблокування якихось ваших можливостей. Тобто вам покажуть, що ви забули, на що ви не звернули увагу. Або нагадають про щось. Це дуже таке напряму пов'язане з чому не реалізується маг, чому не втілюються до кінця мої бажання, там, чому я не живу так, як би мені хотілося. Тобто люди це проявлять. Саме люди з минулого. Тобто тут така енергетика, люди з минулого, з якими ви, або вони пов'язані з тими подіями такими, знаєте, напряму стосуються вашого розвитку. Тобто, можливо, ці люди були з вами в моменті якоїсь кризи, або якихось таких трансформаційних моментів в процесі вашого життя. Тут є питання, яке ви маєте побачити, зрозуміти. Знаєте, це дуже класний момент, коли ви зустрічаєтеся з людьми з минулого, тому що ви бачите себе, навіть якщо у вас нічого не змінилось. Тобто, знову ж таки, це про те, а чи хочу я щось міняти, а чому я не змінюю? Тобто, це піднімаються такі питання. Якщо у вас змінилось, так само ви бачите якийсь зріз знань. Це дуже важливий етап, тому що ми себе не бачимо. Я зараз дуже часто використовую цю фразу, тому що так воно і є. Ми ж не бачимо свій розвиток. Ми можемо мати якусь таку загальну картину в своїй голові, але по факту ми ж себе не бачимо достеменно, з деталями, з відтінками, <laughs> з всіми оціми моментами. Тобто ми бачимо якийсь узагальнений момент свого життя, і все. І то, якщо так, якщо фокусуємо на цю увагу, тому що дуже часто фокусується увага на інших речах. От, тобто готуйтесь, знову повертається минуле, знову минуле буде нам щось показувати, каже. Особливо жезлова енергетика буде виривати. Дивіться, це ще може програватись як люди з жезловою енергетикою до вас будуть притягуватись. Люди з минулого, люди з вашого простору, з якимись пропозиціями. Зазвичай жезлова енергетика, люди з жезлової енергетики, вони розхитують простір отак, тому що вони швидкі, вони рухомі, вони запальні. Ну, тож, приймайте. Приймайте, дивіться, це класний момент, це, знову ж таки, про мага, особливо для тих, хто не може зрозуміти, чому моє життя складається таким чином.
Поїхали дивитись матеріальну сферу. Ще є відчуття налагодження зв'язку. Тобто зараз прийшло, ви зможете відновити якийсь цінний зв'язок. Оце саме цінний зв'язок. І знову ж таки, пам'ятаємо, що є диявол, і є відчуття, що може повернення бути уроборосу якогось токсичного з минулого. Тобто не допускайте моментів, якщо в минулому вам було некомфортно з цією людиною, або ця людина є причиною, каталізатором якихось процесів негативних у вашому житті, то візьміть від неї досвід, тобто подивіться як на зріз знань, але не пускайте більше в життя. Я вам це дуже рекомендую, тому що знову наступати на ті ж самі граблі, ну таке, не найкраща позиція в житті. Поїхали, що там матеріальна сфера? <clears throat> Угу. Відлюдник, королева пентаклів, паж кубків і вісімка пентаклів. От наш старший аркан, який був на минулому тижні, до речі, з цією ж комбінацією. Імператор і зірка. Пробачте, зараз знову вип'ю чаю, бо горло. Так от, що наша матеріальна сфера нам показує? Знову ж таки, відштовхуючись від мага. Відлюдник – це момент якоїсь, от на глибині, якщо дивитись в більш такі глибинні процеси, це момент дуже такої внутрішньої мудрості, це переусвідомлення свого шляху, це відчуття впевненості в процесі тільки тоді, коли ви в контакті зі своїм внутрішнім відлюдником, скажімо так. Тому що відлюдник, він усамітнюється для того, щоб познати якусь істину, тобто знайти якусь для себе зірку, яка осяє його життя. Це момент переусвідомлення свого життєвого шляху, тобто це дуже глибинний процес, пов'язаний з магом. Це такий пласт піднімається. Але якщо ми кажемо поверхнево, то тут є момент того, що програється ситуація, коли ви отримуєте якісь результати, Про що йде мова? Знаєте, от ви вкладали зусилля в якісь процеси. Це може бути, наприклад, на роботі себе проявляли постійно. Ви будете отримувати вже якісь результати, але знову ж таки, результати будуть цікавими. Є момент, от в мене є відчуття, що програється такий момент здивування, коли те, на що ви не очікували, воно чомусь стрельне. А те, на що ви, наприклад, ставили, тобто, ну, оце ж має бути, воно чомусь буде затягуватися і щось там буде до кінця працювати. Це пов'язано з вашим шляхом. Це напряму пов'язано з вами. Це вам підсвічують якісь моменти, на які треба звернути увагу, і, можливо, більше треба докладати зусиль трошки в іншу сферу. Або змістити фокус уваги. Знову ж таки, це робота зі свідомістю. Чому я наголошую, що це важливо? Тому що таким чином ви краще будете відчувати свій шлях. Особливо зараз, в період глобальних змін. Тому що от на рівні такому світовому це дуже потужні зміни. Знову буде багато подій насичених просто. На локальному рівні, коли там ми кажемо про особисті, тобто будуть притягуватись, виривати, знаєте, як відчуття такої траси. Просто от машина за машиною, от відчуття такого руху, це тиждень. І що там ще хотілося мені додати? В цілому тут піднімається момент того, що програються якісь класні процеси, які будуть задовільняти вашу королеву пентаклів. Енергія королеви пентаклів – це енергія стабільності, енергія спокою. Тобто, знову ж таки, будьте уважні до того, як будуть програватись маг. Тому що в даному контексті деякі процеси, навпаки, будуть не так реалізовуватися, як бажалось би, і вони здавались вам такими значущими, а по факту треба змістити трошки фокус уваги на інше, тобто щось інше стрельне, на що вона взагалі не ставила ніяких ставок, не було ніяких ставок на це. Тобто, знову ж таки, це йде про зміну, про перехід, про об'єднання людей за спільною метою. Тобто йдуть якісь такі цікаві моменти. Так, складно описувати процеси, особливо вживу в моменті, але я впоралася. Якщо у вас є запитання, пишіть в коментарях, як у вас це програється, мені теж цікаво знати про зворотній зв'язок. І очікуйте, буду далі продовжити рубрику вивчення карти Таро на прикладі світлого провидця і відео на тему про свідомість. Все, рада була вас бачити через карту. До наступної зустрічі!